Вітаю вас! Я Оксана, і ви на моєму рукодільному каналі Ксю Стіч. Сьогодні хочу зняти таке незвичайне відео. <laughs> Зробила для вас таку експозицію. Може, трохи темно, але у цій роботі стоїть звичайне скло. Якщо я вмикаю люстру, світло, то все видно на склі. А я хочу, щоб вам було видно роботу. Тому трохи так налаштувала з двох боків лампи, то може трохи темно, але поки що покажу так, а коли буду показувати ближче, то включу світло. Отже, багато хто з вас запитав мене про технічні е, характеристики моїх робіт. Це та інформація, яку я не дала вам в тому відео презентації мої оформлені роботи. Тож сьогодні я хочу зняти невеличке відео, поговорити з вами на цю тему. Але це буде не просто відео про технічні характеристики, а я хочу поговорити з вами на тему технічні рядки. Скажіть мені, будь ласка, чи робите ви, чи вишиваєте ви технічні рядки на своїх роботах? Раніше я не вишивала технічні рядки, але я стикнулася з цим на трьох своїх великих роботах. Ці всі три роботи оформлювала я в різних майстернях, їх оформлювали різні майстри. І була одна, я стикнулася з однією і тією ж проблемою у всіх, на всіх роботах. Отже, почнемо. Це улюблена моя робота, називається вона «Троянди в срібній вазі». Робота велика, дуже, чотириста тридцять п'ять на п'ятсот сорок вісім. Тобто в роботі всього двісті тридцять вісім триста вісімдесят тисяч хрестиків. В роботі приймає участь сто вісімдесят кольорів, з них вісімдесят сім соліди, тобто чисті кольори, і дев'яносто три бленди, тобто змішані кольори. Тобто береться, хто не знає, може, мені здається, всі знають, але ж є такі, що питають, це береться одна ниточка одного кольору, інша ниточка другого кольору, змішується, виходить бленд і вишивається блендом. Тобто вісімдесят сім солідів і дев'яносто три бленди. Робота нелегка, це третій рівень із чотирьох.
Вишита робота на Аїді Цвайгат білій вісімнадцятого каунту. вісімнадцятого каунту. Тобто, я вам хочу сказати, я вам казала в минулому відео, але багато нових е, підписників і глядачів, і гості, і гості в мене є. Дякувати Богу. І вам дякую, дякую, що ви приходите, дивитесь, підписуєтесь, ставите лайки. Тож, е, нагадаю, що тут дев'яносто тисяч чорних хрестиків. <laughs> Як на мене, то це самий важкий такий момент в цій роботі. Розмір готової роботи сімдесят п'ять на дев'яносто два. Тут пластиковий багет. Дуже красивий, виглядає дуже добре. Робота важка, бо велика. І скло тут стоїть звичайне. Перший раз, коли я оформила цю роботу, забирав її син моєї подружки, ну так склалося, він там працює недалеко. І коли він мені привіз, то я була в шоці. В шоці. Під склом я знайшла декілька біленьких ниточок, а на моїй роботі взагалі там нема білого кольору. Ну, тобто попали під скло, не продули роботу, попали, попали під скло зайві ниточки, і по боках було видно білу канву. Я відвезла її назад, <laughs> і вони її перероблювали. Але так як нема в мене технічних рядків, бачите, вони натягну, натягнули картину, щоб не було видно е, білої канви. Тобто закрили по всій, по всьому периметру, закрили вони два рядки. І бачите, як з цієї сторони, де е, кубок стоїть такий срібний, там і було впритик, зовсім впритик, але тепер частинка кубку закрита. То я дійшла до висновку, що треба обов'язково робити два-три технічні рядки. Ну і треба її переоформлювати. Син мені пообіцяв, коли виросте, я планую подарувати йому цю картину, нашому молодшому сину, у нас три сини, то він поставив сюди музейне скло. Картина велика, то музейне скло, тільки скло коштує на цю картину. Я тоді ще е, питалась майстрів, то вони сказали триста доларів десь буде тільки музейне скло коштуватиме.
Але коли вони, вони знімали скло і все це перероблювали, мені здається, що вони замазали скло. Тому що де верх картини, саме верх, воно мені якесь нечисте. Я візьму зараз до рук телефон і вам покажу. Я намагалась його протирати, так і сяк, але з часом зрозуміла, що вони, його, вони це скло, мабуть, пальцями замазали і витирали. І на тій стороні скла, яка прилягає до тканини, там залишилися розводи. То треба буде переоформлювати. Так, зараз візьму, покажу вам поближче. Так, ну тут трохи вже лампочки видно мої, але дивіться, яка краса. Троянди нібито живі. З цією картиною пов'язана цікава, але дуже-дуже сумна історія. Не буду її повторювати, бо це неможливо переживати кожного разу ці емоції. Як кому буде цікаво, я залишу посилання на те відео, де я розповідала про кожну картину окремо. Отже, дивіться. От тут добре видно, що частинку кубку спрятано під багет. Ну, звичайно, і тут спрятано, і стол менш став. Тут теж частинка розочки спрятана під багет. А от тут, зараз я, чи я, чи вийде в мене, чи не знаю, якщо отак подивитися, то видно, що скло з цієї сторони, з внутрішньої, воно не чисте. Я якось не звертала на це уваги, але коли ми були на зустрічі з дівчатами, вони мені показали, що там нібито щось є. Тоді була зима, і ми подумали, що це від перепаду температури, але коли я її повісила вдома, і вона повисіла, і я звернула на це увагу, то я зрозуміла, що така, що причина зовсім в іншому. Так, ну, це був набір. Діти подарували мені до війни цей набір, бо я дуже хотіла його вишити, бо мама дуже любила такі троянди, вирощувала їх в себе біля будиночку. Багато фоток залишилося, і я в таких трояндах, і мама. Я дуже хотіла. Так, ось така краса. Все, що вас цікавило, мені здається, я вам розповіла.
Так, наступна робота. Ой, вона настільки важка, що я ледь-ледь її поставила, щоб вам було видно, але в житті вона світліша. Чомусь камера її показує більш темною. Ну, я потім візьму телефон, піднесу ближче, щоб показати її натуральні кольори. Це дівчина біля вікна. Подарувала цю схему мені давно-давно <clears throat> моя подружка. Інша подружка мене захопила, щоб вишити, бо вона їй дуже сподобалась. Мені вона теж дуже сподобалась, але поки я вишивала той килим, який займає одну треть <laughs> цієї картини, то дуже нудно, не цікаво. Але вона мене підбодрювала, і я її вишила. Ну, тут дуже цікавий сюжет. Дуже. І завдяки цьому сюжету вона виглядає так вау. Але я казала вам вже, коли розказувала в своєму попередньому відео, що вона, схема не дуже гарна. Лебеді в воді їх там взагалі не видно, якісь плями. Квіти в вазах не дуже чіткі. Малюнок на кріслі, на спинці крісла, там павлін, але він так погано читається. Картини, які на, на меблях теж такі не дуже чіткі. Якби я, наприклад, робила, да, але я дизайнер, ну, наприклад, то я б зробила все більш чіткіше. Тож, отож, розмір схеми чотириста п'ятдесят на п'ятсот сорок два хрестики, тобто у картині двісті сорок три тисячі дев'ятсот хрестиків. Вишита вона на шістнадцятому каунті, тому вона така велика, метр на вісімдесят, вісімдесят п'ять на метр. Тут шістдесят чотири кольори, блендів нема. Вишита вона, а я сказала, на аїді шістнадцятого каунта ниточкою ді ем сі. ді ем сі. Ну, красива робота, але тут теж сама історія. Я не робила технічні рядки взагалі. Ну, тут взагалі багато забрано. Мені здається, що не два рядки, а три так точно, тому що ніжки у цього столика взагалі коротенькі, стульчик теж такий, там були більш ніжки. Спинка стула справа теж так обрізана, прям впритик-притик. Тобто тут теж забрано гарно. Зараз я візьму телефон, покажу вам ближче.
Так, ось так вона виглядає ближче. Дівчинка у вікно. Бачите, лебедів здесь, тут взагалі не видно, якісь плями. Там на картинці плавали, плавали два лебеді. Ну, що вам сказати? Те, про що я вам кажу. Тут впритик, ножки обрізані отут, гарненько так. Ножки столика взагалі не видно. Взагалі не видно. Тобто, треба все ж таки. Ви знаєте, коли я вишивала, я вам казала, отут я взагалі не бачила оцього ефекту. Отут, де цей стілець стоїть, там, мабуть, вікно поза, поза ним. І оце світло, бачите, як воно, воно падає. Коли вишивала, не бачила, а коли вже повісила, тоді побачила. Цей ефект багатокольоровки, багатокольорної роботи. Ось така картина. Зараз я спробую включити гарне світло і познімаю вам без звука, бо гарне світло, то в мене такий прожектор дідусь мені дав, і він трохи гудить. Ну і третя робота — ягідна фея від Хімери. Розмір роботи триста тридцять на триста тридцять, але по факту тут менше хрестиків, бо е, края ж не зашиваються, бока. Вишивалася вона на Аїді шістнадцятого аккаунта. Тут п'ятдесят п'ять кольорів плюс десять блендів ниточкою ді ем сі. Красива робота. Якщо пам'ятаєте, я вам розповідала, а хто не бачив, то залишу силочку. Я її розбила, коли робила прев'ю. Вона упала і скло розбилося, то вона зараз трохи поранена і без скла. Її треба вести на реставрацію.
Тут таке красиве, красиве оформлення було з домальовкою. Оце все домальовка на, бачите, які тріщини, це вона розбилася. І тут та ж сама історія. Коли вже розбилася, я можу подивитися, то я подивилася. Тут два рядки забрані. Ну, на цій роботі то взагалі критично, бо тут було видно трохи друга частинка губи і було трохи видно носа. А так як два рядки забрали, то воно для цієї роботи критично, бо воно добре забралося там все, спряталося під паспорту. То я приходжу до висновка, що треба обов'язково робити два, а то й три рядки технічні. Своє море я вишивала, я вже зробила там три ряди технічних рядків. Просто беру, ну, тут є два способи. Або вишивати крайню, крайній, крайній хрестик останній і ще до нього додавати два автоматично, або потім підбирати просто, якщо це набіри і ми переживаємо, що не вистачить ниточок, то потім просто підбирати будь-яку ниточку, більш-менш схожу, і дошивати полосочками. Три рядочки. Ось така в мене є робота. Її треба відправляти на реставрацію, скло вставляти і ці тріщини. Не знаю, чи хтось мені зробить, ні, але будемо намагатися переробити це. Скажіть мені, будь ласка, а чи ви робите технічні рядки? Чи стикалися ви з такою проблемою? Чи турбує це вас взагалі, чи ні? Мені буде дуже цікава ваша думка. Напишіть мені, будь ласка, про це. А я буду прощатися з вами. Дякую, що дивилися моє відео. Дякую, що ви зі мною. Приєднуйтесь, будь ласка. Я вам бажаю всього найкращого. Хай у вас завжди буде час, бажання, натхнення та можливість займатися улюбленою справою. Побачимось! Бувайте!